Доброго дня всім! Сьогодні у нас тема любов. Да? У нас челендж, третій день. Перший це у нас були дитячі мрії, другий день я жінка, ми малювали берегиню. А сьогодні у нас тема любов. Це кохання. Між жінкою та чоловіком це почуття називається кохання. А інше до іншого це любов до дітей, до роботи, до, люб... до улюбленої справи, до природи, до тварин. Це все любов. Да? От така любов до тварин. І що нас всіх об'єднує, це любов до мистецтва. Я накидала таку бабусю. Я прикрашаю цей світ. Намалюю. Нас всіх об'єднує любов до, до мистецтва. Але сьогодні ми будемо малювати любов, яку ми даруємо іншим. Да, у одній дуже мудрій книжці є таке висловлювання: «Полюби ближнього свого, як самого себе». Ну, в цьому є сенс великий. Любити ближнього, як самого себе. Але треба навчитися любити самого, саму себе. Нас цьому не вчили, да, у Радянському Союзі. Не вчили любити себе. І вообще, і зовсім не вчили, що таке любов. Ну, а сексу то взагалі не було у Радянському Союзі. Всі це пам'ятають. Так, і, і будемо малювати отаку любов, любов до оточуючих. Я вирішила намалювати мою таку листівочку за проханням моєї підписниці. Я гортала скетчбук, і там була така, був такий малюнок, який я колись збиралася відправити на конкурс, але не сталося. І вона сказала, що їй дуже подобається. От сьогодні якраз така тема про любов. Будемо малювати таку вчительку або многодітну, багатодітну матусю. Це теж підходить. Да? Бо мама завжди дарує своєму, своєму, своїй дитині любов, ласку, натхнення.
Коли багато дітей, то багато любові. Це дуже просто. Я малюю у цьому челенджі, підібрала дуже-дуже прості малюнки, щоб змогли намалювати, ну, абсолютно всі, навіть ті, хто ніколи не малював. От для цього вам потрібен аркуш офісного паперу, олівець загострений добре і гумка. Все. Все, що вам потрібно, все, що вам потрібно, щоб почати малювати. Не треба витрачати багато грошей, щоб почати малювати. Треба витрачати багато свого бажання. От. І різні такі бутилочки від ліків, да, от, лак для нігтів, такий, такий, оця кришечка, оця кружечки різного діаметру, або такі камінці, або такі кришечки. Да? Це знайдеться в домі завжди. Олівець і папір. Так, починаємо. Я, може, не дуже зв'язно говорю, я вибачаюсь, іноді плутається язик, не вмію я філософствувати. От, так, малюємо, да? Дуже-дуже просто, все дуже просто. Отак, десь сантиметра два від краєчку відступили. Отут перша голівка, отака побільше, а ця поменше. Да? Отут малюємо. І десь е, сантиметра два від цієї лінії цієї. І отак обводимо кружечок. Але олівцем це буде акуратніше зробити, ніж маркером. Олівцем акуратніше виходить. А потім обведете, да? Ви малюєте олівцем. Я малюю маркером, щоб вам було краще видно. Бачите, трошки в мене, ну, погрішність це. Як олівцем, то виправити. Так, і тепер два таких, да, маленьких. Два таких маленьких. Тут Ще тому, що тут маркер має, бачите, такі уступи, то не дуже зручно малювати кружечки. Ну, але головне, щоб вам було понятно. Так, і ще тут малюк такий летить. І тут дівчинка така. Да? А тут е, кульки. Кульки повітряні теж, теж малюємо. Що я обводила, я вже не пам'ятаю. Оце, мабуть, цю кришечку, да, таку кришечку. Треба обвести, я олівцем обведу. Раз, два, як завгодно, три. І потім намалювати кульку. Отак ставимо і з'єднуємо. Раз. І от кулька з'являється. Бачите, як просто. Ще одна кулька. І там буде ще одна. Так, і тут ще одна для дівчинки. Ой, бачите, олівцем треба, я забула. І тут отак з'єднуємо, щоб легше. Можете від руки намалювати, якщо хочете. Просто я полегшила завдання. Так, намалювали кульки, намалювали голівки. І тепер малюємо емоції. Це дуже просто. Ця дівчинка дивиться на вчительку і посміхається. Платтячко. Раз, ніжки, ручки. І тут уже подаровано сердечко, любов. Бантики, хвостики, бантики, хвостики. Так, учительки платтячко. Отак, раз. І вона заповнена сердечками. Отак, малюємо багато-багато сердечок. Далі вона дивиться от на цього хлопчика, бо вона його хоче погладити. У мене, да, далеко намалювала, треба ближче, щоб рука досягла до голови. Да? Трохи я помилилася, вибачайте. А тут вона тримає оці кульки.
Отак я її тут руку намалюю, бо тут вже немає де. І заповнюєте сердечками. Отак. Да? Отак посмішка, очі і така зачіска. Тут хвостик ззаді. Так, і цього малюємо. Оченята, ручки, чубчик, ніжки. Цього малюємо. Дівчинка, бантик, чубчик. Ну, у мене тулуби однакові намальовані. Якщо хочете, можете штанці намалювати, да, якщо хлопчик. Я, щоб скоріше, так. Чубчик, оченята, посмішка. І отак тримає кульку. Далі. Оченята, посмішка, косички такі. Дуже просто. З цим навіть дитина впорається. Це дуже просто малювати. До речі, можете малювати такі листівочки з любими сюжетами і дарувати своїм друзям або близьким. Це дуже весело. Все, намалювали. Бачите, нічого складного, абсолютно. Як ви будете малювати олівцем, то вийде краще, ніж, бачите, ніж маркером, і я поспішала. І тепер ми червоним фломастером або олівцем отак замальовуємо червоні сердечки. А всю листівочку треба обвести гелевою ручкою. Отакою, або тонким маркером, як у попередніх відео. Зараз я буду обводити. Натхнення – це дуже капризний птах, який полюбляє вити гнізда у серці, наповненому любов'ю. Тому я вам бажаю наповнити своє серце любов'ю, щоб подарувати її іншим. Коли людина дарує свою любов іншим, вона стає багатою.
Багатою на почуття на відчут... і на відчуття. Я думаю, у житті у кожної з нас була людина, яка своєю любов'ю подарувала нам крила. У мене була така людина, це моя бабуся. Її любов я пам'ятаю досі. І вона мене окриляла. Бажаю вам, щоб у вашому житті обов'язково з'явилася, або у вас уже є така людина, яка своєю любов'ю вас окриляє. Літайте на крилах любові. Після цього гумкою стираємо олівець, і у нас виходить така, такий гарний малюночок. От так, да? Зайві лінії. Я сподіваюсь, що у вас все вийде. Чекаю ваші малюнки у своєму телеграм. Посилання в описі до цього відео. Пока-пока. Да, не забуваємо писати коментарі, ставити лайки і обов'язково підписуватись. І натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні майстер-класи. Пока-пока!